Слава Богу, брати і сестри! Я пам'ятаю, що ми ще не в небі, не в вічності, ми на землі. В вічності ми будемо Господа славити безконечно. Я пам'ятаю, що ми на землі в часі, тому я постараюся не забрати багато вашої уваги. Але, брати і сестри, мені приємно разом з нашою молоддю сьогодні в цей вечоровий час разом з вами, в вашій церкві, прославлять нашого Господа. Я думаю, коли ми були уважні, як багато сьогодні до твого й до мого серця говорив Бог. Він нагадував знову і знову до тебе і до мене, що Він любить нас, хвала нашому Господу, що Він чекає нас, що Він чекає, Він хоче нас, як Слово Боже каже одного разу, бо Ісус Христос, коли дивився на Єрусалим, Він заплакав і казав: о, коли б ти хоча б цього часу пізнав, що служить до твого благословіння. І я кажу, скільки раз я хотів зібрати тебе, як та квочка своїх цих курчат, і зігріти своєю любов'ю, але ти не захотів. Шановні друзі, так часто, дуже часто Господь, Він закликає і говорить до мене, в першу чергу і до тебе. А ми досить часто можемо втікати від нашого Господа. Але сьогодні Він зігрівав, Він говорив, хвала нашому Господу. Коли Ісус Христос був на землі, дуже багато людей ходило за Ним, і різні люди, в яких були різні цілі, з різними цілями вони ходили за Ісусом. Там були люди, які потребували в оздоровленні, були хворі, була потреба. Ніхто, можливо, навіть вони не могли знайти допомоги у лікарів, ніхто на землі їм не міг допомогти. Але вони, може, чули, може, хтось бачив, як Ісус оздоровляв інших, і була, знаєте, віра зароджувалася в їхньому серці. А можливо, і я, коли піду, можливо, я отримаю також від Нього оздоровлення. Там ходили люди, які, знаєте, були книжники, фарисеї, поважні, які знали закон, які так уважно, напевно, на перших місцях або сиділи, або стояли і уважно слухали, про що говорив Ісус. Там були, напевно, ті, які, може, були голодні, тому що Ісус їх годував. Ми читаємо не один раз, де в Слові Божому Господь піклувався не тільки нагодувати хлібом духовним, преподати для них ту піщу духовну, але Він піклувався і переживав, щоб вони в дорозі навіть не послабли, коли будуть повертатися додому. Він їх годував хлібом тілесним.
І серед тих усіх людей були люди, які називалися учнями, яких покликав Ісус. Це були наближені до нього люди. Там були люди, які були такі, як Марія, Марфа, Марія, до яких Ісус заходив до них у дом. І ось я хотів би для нас запропонувати місце з Євангелії. Євангеліє від Івана, 11 розділ, нам розповідає, що був хворий на ім'я Лазар. З Віфанії села Марії, із села Марія і сестра її Марта. Марія ж, брат якої Лазар був хворий, була та, котра намастила Господа миром і волоссям своїм обтерла ноги. Ось ці жінки, захворів їхній брат Лазар. На той момент Ісуса не було у Віфанії. Ісус ходив по містах і селах і звіщав цю добру новину, вістку, проповідуючи, зціляючи, навчаючи людей. І ось ці жінки посилають посланця: знайди Ісуса, Лазар, того, якого ти любиш, він хворий. Находить той посланець, находить Ісуса. А перед тим передувала подія, коли Ісус був в Іудеї, книжники, фарисеї, знайшлися люди, які хотіли вбити Ісуса. І ось приходить посланець і знову запрошує: прийди, прийди в Віфанію. Находить цей посланець Ісуса, запрошує: прийди в Віфанію. Чому? Лазар хворий. Марта й Марія просить: прийди, і поки він ще живий. Слово Боже каже для нас, коли Ісус почув оцю новину, про що Лазар хворий, затримався ще на 2 дні на тому місці, а потім говорить до своїх учнів: підемо знову до Юдеї. Учні з переживанням кажуть: Господи, декілька, може, моментів не так давно юдеї шукали вбити тебе, і ти знову хочеш іти туди. Але Ісус каже про те, що Лазар хворий. І навіть потім сказав, Лазар заснув, вірніше. А учні кажуть: Господи, коли заснув, то видужає. Ісус говорив про те, що Лазар уже помер. І Слово Боже каже, коли Ісус прийшов уже, читаю 11 розділ 18 вірша. Віфанія ж була близько Єрусалима, стадії з 15, і багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб утішити її у скорботі з братом їхнім. Марта, почувши, що Ісус іде, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома. А Марта сказала Ісусові: Господи, коли б ти був тут, не вмер би брат мій. Та й тепер я знаю, що чого ти тільки попросиш у Бога, то Бог дасть тобі. Ісус сказав їй: твій брат воскресне. Марта сказала йому: знаю, що воскресне воскресіння в останній день. Ісус сказав їй: я є воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч вмре, оживе. Кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому?
На перший погляд, коли ми перечитуємо з Євангелії, можливо, нам може показатися, що Марта це була та, яка піклувалася для того, щоб пригостити якнайкраще, як досить часто наші жінки, вони турбуються, коли ж поважний, тим більше гость, не тільки гость, але поважні гості в нашому домі. Вони стараються якнайкраще приготувати, якнайсмачніше, подати на стіл, щоб було сервіровка, якнайкраще. На той час, я думаю, Марія, вона була одна із таких. І на перший погляд, Марта, вибачаюсь, а Марія, вона сиділа у ніг Ісуса. Але в цей час говорить не Марія, а говорить Марта, яка, може, на перший погляд казалося, можливо, вона на кухні клопоталася, але вона каже, і чула про ті слова, про які говорив Ісус. Каже, я знаю, що воскресне, коли буде останнє воскресіння. Але Ісус каже, знову направляє і каже, я є воскресіння і життя. І задає їй питання, і каже, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому? Шановні друзі, брати і сестри, так багато сьогодні говорив до тебе, до мене Бог. І сьогодні звучить запитання до мене в першу чергу, проповідника Євангелія до кожного нас. Чи ти віриш оцим словам? Чи ти віриш в те, що сьогодні проповідалось? Чи ти приймаєш це слово як від живого і вічного Бога? Шановні мої друзі, і надалі я пропускаю по цю подію, читаю вже з 38 вірша. І коли Ісус так ішов і направлявся до того місця, де був захований оцей Лазар. Іде і говорить, і вже там і Марія прийшла, і коли побачив, там багато людей у цій ситуації плакали, співчували для Марти і Марії. І Слово Боже каже, 38 вірш, Ісус прийшов, пройнявся жалем, прийшов до гробниці, була це печера, і камінь лежав на ній. Ісус сказав, відваліть камінь. Марта, сестра померлої, каже йому, Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробниці. Ісус говорить їй, чи я не сказав тобі, що коли будеш вірувати, то побачиш славу Божу. Відвалили камінь від печери, де лежав померлий, а Ісус звів очі до неба і сказав, Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я й знав, що ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб увірували, що ти послав мене. Сказавши це, він голосно промовив, Лазар, вийди сюди. І померлий, про якого жінки свідкували, вже запах було чутно із тої печери, Ізраїль, температура. То не було, він не лежав в funeral home, не був приготовлений до похорону, як тут робить сучасний час, в даний час.
Вже було чутно, похований. І вже в той момент, можливо, по-людськи так, ну якби ж помер, можливо, годину-дві, ще б якась може, а це все. Людина розлагатися, із пороху ти взятий, починає повертатися у порох. Але Ісус, який чинив чуда, Він ще раз, подякувавши Богові, ще раз і ще раз засвідчив, що Він є Син Божий. І коли сказав до померлого Лазара, який вже розложився, померлий, за словом Ісуса, виходить назовні. Шановні мої друзі, коли Ісус проповідував не один раз, Він вживав такі слова, здавалося, багато було людей, які ж прийшли, щоб послухати. А Ісус каже, хто має вуха для того, щоб чути, нехай почує. Я не знаю, браття, сестри, чому? Чому, можливо, ти, шановний друже, брате, сестри, ми ж теж, як і ті, які слідували за Ісусом. Я думаю, ми є у тій категорії, яка мала привілегію. Ми є послідовники, як учні Ісуса Христа, як ота Марта і Марія, ми одні з тих, і ми бачимо із прочитаного, що досить часто ми просимо і бачимо, як наші брати і сестри заявляють: помоліться за мою потребу, і ніби Господь не відповідає, як в той момент щинилося або сталося у цій події з Лазаром. Ісус почув ото посланця і ще пробув декілька днів, браття мої сестри, але Він не спізнився, хоча по-людськи казалося, спізнився як мінімум на 4 дні. Але Він ще раз показав, що Він не спізнюється і не спізнився. Браття мої сестри, хто має вухо, нехай чує. Він не спізнюється. Клич до нього, проси в нього. Він є Альфа і Омега, Він є живий. Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. І сьогодні питання до тебе, чи ти віриш, як він задав оце питання для Марії? Чи ти віриш, що я є воскресіння і життя? Чи ти віриш, що я є Господь, Господь господствуючих, що я над усім, що я цар царів, і мені поклониться всяке коліно. Перед ним поклониться всяке коліно на цій землі, шановні мої друзі. Нехай йому буде слава і честь. Ми наближаємося до подяки нашому Богові. Я хотів просто коротенько, не буду більше розповсюджуватися, але донести одну думку. Він не спізнюється. Продовжуй молитися, продовжуй вірити, і Він прийде в твоє життя і допоможе, і подасть відповідь на мою і твою потребу. Перед таким Богом ми зараз преклонимо коліна. Ми прославимо Його святе ім'я. Прославимо, що Він тебе і мене наблизив до себе, що Він тебе і мене дав тобі і мені дав право називатися і бути Його дитиною, дав право кликати Авва Отче.
Тому ми перед Ним преклонимося, подякуємо, як багато Він говорив до тебе і до мене навіть у цьому вечоровому служінні, через псалми, через вірші. Кликав, когось кликав з молоді, до когось говорив про те, що в нього є краща доля для тебе і для мене в його алілуя. Навіть на цій землі і в вічності з ним будемо радіти, прославляючи Його святе ім'я. Прославимо Його, перед Ним преклонимося і воздамо Йому славу. Амінь.